88 років тому у польській в'язниці трагічно загинула полум'яна патріотка Ольга Басараб. Вшанувати пам'ять мужньої краянки біля пам'ятника героїні на подвір'ї Бурштинської загальноосвітньої школи номер 2 зібралися учні та учителі, представники районної та міської влади, учасники національно-визвольних змагань.
Струсивши попіл забуття, ми повертаємо до життя героїв наших імена.
До когорти тисячі тисяч героїв, імена яких навіки закарбовані на скрижалях історичної пам'яті, належить і наша краянка, полум'яна патріотка Ольга Басараб. До пам'ятника героїні у день 88-х роковин з дня її трагічної загибелі було покладено вінки від районної та міської влади, учнівської молоді, ветеранів національно-визвольних змагань. То був вияв шани і любові до людини, що присвятила своє життя служінню рідній країні.
Я Ольга Басараб, ви дату прочитайте, любов народу, Божий скарб, мені хоч краплю дайте.
Сама Ольга Басараб ще в юнацькі роки вступила до першої жіночої чоти січових стрільців, була членкиною Союзу українок, згодом брала активну участь в очолюваній Євгеном Коновальцем українській військовій організації.
Вона влилася ще зовсім молодою українську військову організацію, яка на цей час вже була створена і була її розвідницею. Це була дуже небезпечна робота у цій організації. І все-таки польська поліція її вислідила. Як вже тут було сказано, багато її замордували у тюрмі у Львові.
Доля Ольги Басараб була схожою з долею багатьох українок, що прилучилися до боротьби за волю.
Ще у лавах січових стрільців уже наші дівчата були хорунжими і воювали разом із січовими стрільцями.
Українські жінки брали активну участь у національно-визвольній боротьбі 40-х-50-х років минулого століття.
Тільки у 40-х, 50-х роках Івано-Франківській області під час боротьби проти різних окупантів загинуло більше 520 наших дівчат, жінок.
В Галицькому районі загинуло 46 дівчат під час боротьби. 250 дівчат наших галичанок було засуджено не громадськими судами, а військовими трибуналами. 252 дівчини, їх судили військові трибунали на 15-20 років каторги, а їм було по 17-16 років.
Присутні на вічі жінки, що представляють нове покоління українського жіноцтва, говорили не лише про героїчну славу своїх попередниць, але й про ті уроки, які кожен із нас повинен винести з історичного минулого.
Ми знаємо, як важко, які тортури треба було пройти, аби вистояти. Вона вистояла. А вистояла тому, що мала силу духу.
Будьмо гордими за те, що у нас є такі земляки. Любімо свою Україну, шануймо її, бережімо її.
Ми повинні запам'ятати, що ми є діти українські, що ми маємо своє коріння, і ми повинні жити так, щоб наше українське дерево було вічно зеленим.
Так само вічною повинна бути пам'ять про тих, хто віддав своє життя заради нашого сьогодення і нашого майбуття.